Родився я в місті Сторожинець, все своє життя там і проживаю. Так життя виносило за межі Сторожинця. Армія, Іспанія, трошки якісь поїздки, трошки концертами. Життя ділиться моє на до покаяння, після покаяння. До двадцяти чотирьох років це було життя, яке йшло в розріз, в розріз волі Божій. Я музикантом був, наркотиків багато употребляв, це до двадцяти чотирьох років. І після двадцяти чотирьох років Господь постукав в серце, почалось друге життя. Дитинство і юність. Получається, дитинство я прожив біля військової частини, робив, бігав, що хотів з товаришами, патрони стріляли, всякого, всякого разного, там, все, що нам доставалось від солдатів, все, що ми так дітьми могли якоїсь шкоди зробити, то ми не обходили цю шкоду. Десь вже, коли мені стукнуло років п'ятнадцять-чотирнадцять, я потрошки почав грати на гітарі, почав захоплюватись Віктором Цоєм. Кордони Радянського Союзу відкрилися і почало попадати багато музики до нас. І мені на слух попала група «Металіка». Після «Металіки» дуже важкі групи, надважкі групи. І я дуже поринувся в дуже важкий рок. І диявол захопив мою душу через це. І я попав в Чернівці в дуже важку групу. І вважалася одна із найважчих груп України. І на фоні цього в мені розвинувся дуже сильна, дуже сильна гордість, так як я бачив, що ми є найкращими, найпотужнішими і найскороснішими музикантами. І так я попав в таку течію, вона дуже насичена наркотиками, насичена і всього роду беззаконням. І так десь від років шістнадцять, це я в шістнадцять в Чернівцях почав грати з цією групою. І до двадцяти чотирьох років мене так носило різними, різними групами, наркотиками, міліціями, кражами, всякого роду ужасами. В серці горить подяка Господу, що Він мене вирвав з цього. Тому що якщо би я залишився в цьому стані, так як я себе вів і який був, сумніваюся, що я зараз залишився би живим. У мене багато друзів, знайомих поумирали від передозів, від різних заражень крові, всякого роду болезні, драки, тюрми.
Ужасно, я дивлюсь, як мене Бог відвів від цього всього, це, це велике чудо, я, це благодарність. Він це скерував так, таким образом інтересним. Все сталося якось в один день. Мій друг спілкувався з віруючими. Я знав цих хлопців, але знав їх як невіруючих, а як раніше бандитами вони були. Ми укололись у нього вдома, ми вийшли з під'їзду, і він каже: я йду, мені потрібно поспілкуватися з, з хлопцями. Я кажу, з ким? Він каже, з Серегою Беліком і з братом його. Я кажу, вони ж покаїти. Я кажу, тобі що, нема що робити? Обсміяв його так. Він, ну, ти не розумієш, я, я ще мало читав, але я побільше прочитаю, зможу розказати тобі більше. Я кажу, ну візьми мене, я теж послухаю, що вони говорять. Ми якраз укололись, робити не було що. Бо, як правило, коли уколишся, завжди несе на якісь розговори, кудись іти, щось робити. Та ні, ти будеш сміятися, як я пообіцяв, що сміятись не буду. Вони принесли дві відеокасети. Одна відеокасета була про рок. Вона мене не зацепила взагалі, тому що матеріал був старий. Розповідалось про групи там ей сі ді сі, Iron Maiden, якісь там роксети. Там времен вісімдесятих воно мене не торкало, тому що я слухав вже надважкі групи, навіть не Металіку, а я вже слухав Cannibal Corpse, Deicide, такі важкі, дуже важкі команди. Воно пролетіло мимо. Я так улибнувся над цією касетою і думаю, ого, тут ей сі ді сі, я вже тут такі групи слухаю, що для мене, для мене це за, замало. А друга касета була, якісь два учени, учених, тато і син, розповідали такі інтересні для мене речі. І Господь мене зацепив через Полоні двісті вісімнадцять. От через цей Полоні двісті вісімнадцять мені просто стало інтересно, про що говорять віруючі люди. Тобто я навіть не догадувався, про що може йти мова. І почувши ці тексти, які в фільмі супровід, який йшов, цей момент я почув. І Бог так привідкрив, дав мені, це ж двадцять чотири, двадцять чотири роки вже було, і, виходить, Бог дав мені подивитись трошки з другої сторони на життя, бо я не бачив цієї сторони. І мене це зацепило дуже. І до вечора ми, я вийшов з під'їзду, ми послухали, я так внутрішні, внутрішньо задумався. І це я вийшов з під'їзду, стояв, і коли вийшов Сергій, запитав, що, що ти робиш далі? Я кажу, та вроді нічого, він, ну йдемо прогуляємося. І ми з ним пішли, прогулялись, і коли пішли, дійшли до нього додому, він каже, я зараз вертаюсь в дім молитви, якщо хочеш, мені, якщо ти додому, мені по путі з тобою обратно. І ми по дорозі ще вернулись, йшли обратно, дім молитви знаходиться вище мого будинку.
І коли ми вже порівняли з моїм будинком, то я збирався зайти додому, а Сергій каже: давай йдемо в дім молитви. Я кажу: та ні, куди, який дім молитви? Кажу, дивись, як я виглядаю. Патлатий, в кожаних штанах, в косарю, одітий, скажімо, не, не по-церковному. І він: та ти не переживай, там ніхто звертати на це уваги не буде, там зараз збирається молодь. Я хочу зауважити, що це дуже такий момент гарний був, що молодь тоді збиралася і досліджувала такі серйозні питання. І коли ми зайшли, я побачив Олешку Болейка, здивувався, що і він тут, тому що вони, вони бувші бандити. І я глянув в приміщення Дома молитви і побачив в приміщенні, що немає ікон. Кажу, у вас немає ікон? То Олешка відповів, каже, ти попав в потрібний час і в потрібне місце. І молодь, яка збиралась, в той день вони досліджували питання іконопоклоніння. Я, послухавши це, вони приводили тексти з Біблії, як говорить Біблія, а чому церква, яка, про яку я знаю, в якій я там виріс і вважалось, що там ми православні, тому що батьки всі ці свята вони святкували, там свято Пасхи, там Рождество, ну і всі, все, що я бачив з дитинства, всі ці атрибути православної церкви, всі ці форми православної церкви. То мені був даний відповідь: Сергій, ми просто досліджуємо це питання і, і дивимося, що говорить по цьому питанню Біблія. І мене це заінтересувало, тому що я так зрозумів, що Біблія – це є Біблія, і, і це є авторитетний істочник, на якому і мало би базуватись все. А ці відходження, мене це здивувало, що так. І виходить, коли я вийшов з дому молитви вже з такими думками інтересними, а чому так? І вечором я вже читав, я взяв читати Біблію. Там було ще багато запитань, закінчилось, скажімо, це молодіжне служення закінчилось. Я пам'ятаю, що я лишився з кимось з братами, по-моєму, з Віктором Кучином, і там з його сином, по-моєму, і отримував багато відповідей на запитання іменно по Біблії. Оце мені сподобалось, що мені показували тексти. І мені стало інтересно самому прочитати, тому що е, такої мови, такого, е, такої чистоти і правильності такої в, в розмові Бога, тобто я за життя я не чув ніде. Тобто я чув там щось про Бога, якісь моменти, але щоб як говорить особисто Бог, як говорить, то я такого ніде не чув. І воно для мене Зразу якось для духа мого стало таке, я отримав таке полегшення, якби мені цього не хватало. Тому що я завжди якийсь прив'язувався до якихось авторитетів. Як правило, музика, вона це не обходиться без фанатізму і без якихось ідолів. І тому для мене авторитетні були багато, багато людей, скажімо так. А тут я відчув авторитета, який перекрив авторитети в совокупності вообще всіх людей, всього, що я чув до двадцяти чотирьох років. Бо це і армію пройшов, там вже і міліції, там і судимості, і багато таких різних з, з бандитами десь переплітався. І Бог перевернув моє світогляд, мій перевернув і показав мені дорогу життя. Я вже почав розуміти, що є смерть. В дитинстві не розумієш, дуже не придаєш уваги якось, воно тебе не пугає так, як це приходить з годами, і ти розумієш, що ти не властен над своїм духом. І виходить, в двадцять чотири роки це вже був період, коли мені ця тема вже була інтересна. А як воно, що воно? Якось були свої мрії такі людські, і сім'ю хотілося мати, і, і дітей хотілося мати. Господь перевернув в один момент. Я за неділю він у мене забрав бажання, починає відколотись, курити, матюкатись, барами ходити. Там в мене ще була легка така ломка, бо я тільки вилічився в наркодиспансері Чернівецькому. Це вийшов і знову спів залізти, там десь купили мішок мака, чи віддали мені за долги. На цьому фоні мене Господь взяв в свої руки. Я не сопротивлявся і дуже йому вдячний, що він так, так склав всі обставини і підійшов до мене, і, і те, що я до сих пор живий, це, це дуже велика йому подяка. А, а вже в лоні церкви життя пішло зовсім друге, тому що погляди він поміняв зразу на добро, на бажання жити для ближнього, бажання, бажання робити добре і відмовитись від, від того, від того життя. І я думаю, що це називається народження зверху. І от так він мене народив зверху, і я почав дивитись на життя так, як він хоче, щоб я дивився на нього. І так я почав шагати по життю біля нього. Споминаючи зараз і розуміючи, яке життя я прожив, і після того, як він мене зустрів і веде мене, то це для мене найщасливі-, найщасливіший день в житті. Тому що це початок розуміння того, що навіть якщо я умру, то воскресну. І я розумію, що найбільше бажання людини на землі – це жити. Оцей подарунок, розуміння, що він дарує вічне життя. І оцей мир, який дає Спокій, який домінує над усіма неспокоями маленькими, життєвими. І це, я не можу це зрівняти ні з чим. Все, все моє життя крутиться навколо, навколо оцього от миру і імені Божого. Бо це найбільше бажання, відколи я покаявся. У мене бажання, щоб кожна людина відчула такий самий мир. Людина, яка знайде Ісуса Христа, вона цей мир отримає і далі буде просто радіти життю і жити в цій Божій простоті.